Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаємо всіх у новому випуску «Історичного меридіану». З вами Роман та Мирослав. Сьогодні ми з вами розглянемо одну із найкривавіших постатей ХХ століття – Йосипа Сталіна.
Його ім'я часто асоціюється з тоталітаризмом, репресіями, масовими стратами та культом особи. Сама ж його жорстокість та безкомпромісність зробили його одним із найстрашніших диктаторів того часу. І здобув він свою сумнозвісну славу ще під час свого життя. За офіційною версією, Йосип Сталін помер п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року внаслідок крововиливу в мозок, що і спричинило чималу реакцію.
Вочевидь, смерть диктатора викликає значний інтерес, з огляду не стільки через обставини подій, стільки через реакцію на неї як усередині ес ер ес ер, так і з боку міжнародної спільноти.
Тому розпочнімо наш аналіз з реакції представників Радянського Союзу. Смерть Йосипа Сталіна стала переломною подією в житті самого ес ер ес ер, що притаманна для будь-якої авторитарної системи, в якій вся структура влади концентрується навколо однієї особи. Для населення та партійного апарату ця подія була своєрідним випробуванням. Похорони найкривавішого диктатора відбувалися дев'ятого березня у Москві. Як зазначається в офіційних джерелах, усе відбувалося організовано. Однак сама ж реальність ілюструє зовсім інше. Через масовість і безконтрольну тисняву частину людей було затоптано, що призвело до людських жертв. Влада цей факт проігнорувала, тому точна кількість загиблих досі залишається невідомою. Того ж дня на всій території Радянського Союзу, зокрема й в Києві, організувалися траурні мітинги, що передусім створювали атмосферу всенародної скорботи.
Разом з тим, радянська влада за допомогою спецслужб ретельно стежила за тим, як реагує суспільство на смерть Сталіна. Тоді ж збиралися відомості про настрої серед інтелігенції, письменників, службовців і навіть прибиральників. Так поети Максим Рильський і Андрій Малишко називали смерть вождя справжньою трагедією та великою втратою.
У своїх спогадах Іван Дзюба описував той день так. Пригадую, шоста година ранку, коли повідомили по радіо, і в один момент увесь гуртожиток здригнувся від плачу. Сама ж цитата свідчить про справжній емоційний шок для жителя Радянського Союзу, або, як прийнято називати, радянської людини.
У контексті загальної реакції на смерть Йосипа Сталіна важливо розглянути ставлення звичайного населення та місцевих партійних діячів. Передусім зазначимо, що більшість висловлювали своє глибоке співчуття та сум, а деякі ж взагалі говорили, що Сталін нібито відігравав неймовірно виняткову роль у їхньому житті, підтримував простих людей і був нібито найкращою людиною у світі. Зокрема, неодноразово використовувалися і риторичні звороти, на кшталт «Червоне сонечко».
Однак виникає цілком слушне питання щодо щирості таких реакцій. Під час аналізу архівних документів, свідчень і листівок може скластися враження, що для населення всього смерть Сталіна була справжньою трагедією. Проте така картина багато в чому зумовлена широкою пропагандою, залякуванням населення і обмеженим доступом до альтернативних джерел. Останнє широко нав'язувало єдиноправильне трактування подій – смерть вождя як величезна національна втрата. Як пишуть сучасники тих подій, що навіть згадувати ім'я Сталіна варто було з осторогою, аби це не спричинило небезпеки для себе чи своїх близьких.
Попри домінування офіційного дискурсу, збереглися й задокументовані випадки протилежної реакції. Щоправда, ці випадки ретельно приховувалися. Наприклад, дехто з учнів та продавців щиро радів новині, вигукуючи «туди йому й дорога». Зокрема, були зафіксовані й випадки подібного ставлення серед партійних працівників. Особливо показовим був приклад із траурного мітингу в Херсонській міській лікарні, де секретар парторганізації Розенблат завершив свій виступ вигуком «Ура!».
Тому навіть попри загальний острах можна стверджувати, що ставлення до смерті секретаря Ц К було неоднозначним. Дехто мав сміливість чесно заявити про свої почуття, а чимало інших висловлювали скорботу радше з міркувань безпеки. Звісно, офіційна преса демонструвала виключно трагічну тональність. Втім, частина заявленого смутку могла бути показовою або навмисно зафіксованою в листах та зверненнях, щоб уникнути можливих репресій. Адже багато людей уже знали або безпосередньо пережили жорстокість сталінського режиму.
Тепер проаналізуємо погляди міжнародної спільноти. Реакцію інших країн можна умовно поділити на дві групи – держави із демократичним устроєм і ті, в яких домінував комуністичний режим. Наприклад, у Великій Британії як такої офіційної реакції щодо смерті диктатора не було. Вінстон Черчилль навіть не прокоментував смерть. Водночас в інформаційному просторі було чимало різних думок – від негативних до більш стриманих.
Натомість уряд Франції оголосив дводенну жалобу, що й викликало неоднозначну реакцію у суспільстві. Зокрема, газета «Ле Фігаро» зазначила, що кривава політика Сталіна упродовж його правління ставить під сумнів доцільність його офіційного ушанування. У той час комуністична газета «Ле Хуманіте» проголосила скорботу та опублікувала його коротку біографію.
У Західній Німеччині лише висловили занепокоєння, що ця подія може призвести до чергової нестабільності. В свою чергу у Швейцарії подія викликала радше позитивну реакцію. Наголошувалося, що Сталін прийшов до влади через жорстокість і тому не заслуговує на вшанування. Натомість уряд Італії та Чехословаччини висловили своє співчуття, а президенти обох країн навіть відвідували похорони.
У Сполучених Штатах теж була реакція на смерть керівника ес ер ес ер. У відповідь на звістку про смерть Сталіна держсекретар С Ш А доручив посольству в Москві передати до радянського ем зе ес таке повідомлення. Уряд Сполучених Штатів висловлює офіційні співчуття уряду ес ер ес ер у зв'язку зі смертю генералісимуса Йосипа Сталіна, прем'єр-міністра Радянського Союзу.
Водночас Новообраний президент США Дуайт Ейзенхауер шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року виступив із промовою під назвою «Шанс на мир», у якій він закликав до зниження світової напруги та зазначив, що одним із факторів, завдяки яким можна буде цього досягти, є смерть Сталіна.
Американські медіа загалом були доволі стриманими, зосереджуючи увагу на потенційних змінах у міжнародній політиці, які могли б настати після зміни лідерства в ес ер ес ер. Водночас наголошувалося, що загроза комунізму, попри смерть диктатора, нікуди не зникла.
Одним із яскравих і, зокрема, символічних прикладів реакції на смерть Сталіна стала світлина з американського ресторану. На ній зафіксовано напис, що в день смерті радянського лідера відвідувачам безкоштовно подавали борщ. Заклад розташовувався на Пенсільванія-авеню у Вашингтоні, центральній вулиці, що з'єднує Білий дім із Капітолієм. Власником закладу був Боб Зайдель, місцевий підприємець, навколо якого збереглося чимало чуток, зокрема й щодо його українського походження, хоч прямих підтверджень цьому немає. Цілком ймовірно, що саме знання про злочини сталінського режиму, передусім про Голодомор, і стали поштовхом для такого символічного жесту.
В азійському регіоні реакція була більш емоційною з боку країн-союзників ес ер ес ер. Тоді ж лідер ка ен ер Мао Цзедун уже шостого березня надіслав телеграму до Москви, в якій висловив щирі співчуття. З безмежною скорботою китайський народ, китайський уряд і я сам сприйняли звістку про відхід у вічність найближчого друга і великого вчителя китайського народу, товариша Сталіна. Це неоціненна втрата не тільки для народу Радянського Союзу, але й для народу Китаю, для всього табору миру та демократії та для миролюбних людей у всьому світі. Від імені китайського народу, китайського уряду та від себе особисто я висловлюю вам, а також народу та уряду Радянського Союзу наші найглибші співчуття. Насамкінець Мао наголосив, що встановлення комуністичного режиму у Китаї було б неможливе без допомоги Сталіна. Аналогічну заяву опублікував і північнокорейський лідер Кім Ір Сен, владу якого у свій час активно підтримував ес ер ес ер. Індія, попри свій нейтралітет, теж висловила офіційне співчуття. Японія ж ніяк не зреагувала на ці події, позаяк японський народ усе ще пам'ятав про ворожнечу з Радянським Союзом під час Другої світової війни.
Також зазначимо, що сама смерть Сталіна стала не лише політичною подією, а й джерелом культурного осмислення. Так, у дві тисячі десятому році французькі митці Фаб'єн Нурі та П'єр Ровен створили графічний роман «Смерть Сталіна», у якому сатирично зобразили боротьбу за владу в ес ер ес ер після смерті вождя. До того ж, уже у дві тисячі вісімнадцятому році шотландський режисер Армандо Яннуччі екранізував зазначений твір, тому і книга, і фільм отримали схвальні відгуки від критиків та глядачів.
Підсумовуючи, можна сказати, що смерть Сталіна стала резонансною подією світового масштабу. Реакції урядів різних країн чітко продемонстрували, що жорстокість і агресія його правління залишили глибокий слід. Значна частина держав або висловили помірковану реакцію, або взагалі промовчала, уникаючи зайвої демонстративності. Переважно скорботні заяви лунали з боку прокомуністичних країн або нейтральних держав, які побоювались втратити дипломатичні відносини з ес ер ес ер. Реакція ж самих громадян Радянського Союзу засвідчила, що тоталітаризм, доведений до апогею, породжує суспільство суцільного страху, людей, які навіть після смерті диктатора боялися вголос згадувати його ім'я. І все ж, яким би тривалим не було правління диктатора, жоден з них не є вічним.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.